Вони тут, у Харкові, в тилу, тримають свою комунальну лінію оборони, поки військові боронять рідну землю. Зараз на їхні плечі покладено як ніколи багато важкої роботи, а саме роботи після прильотів. І в той час, як би не було складно, вони не забувають допомагати військовим. У числі цих комунальників працівники комунального підприємства Х Р Б П.
Ми дуже завдячуємо нашим хлопцям, які воюють. Ми зі свого боку робимо все, щоб допомогти нашим військовим приблизити нашу перемогу. І будемо працювати, допомагати нашим військовим, як можемо.
Перемога нам потрібна усім, вона важлива так, що просто ми робимо все, що можемо. Що від нас залежить, пусть не на фронті, пусть тут, в тилу, допомагаємо нашим хлопцям, виїжджаємо на прильоти, робимо, закриваємо вікна, забезпечуємо теплом людей, наскільки, наскільки ми можемо. Ми прикладаємо максимальне зусилля, щоб наблизити нашу всеобщу перемогу.
З самого початку війни ка пе Х Р Б П всіляко допомагала нашим військовим. З березня по серпень двадцять другого року е, силами служби механізації ка пе було надано е, багато автотехніки та спецтехніки, автокрани, автогідропідйомники, е, самоскиди. Також наші працівники допомагали військовим в будівництві і улаштуванні бліндажів та блокпостів. Крім цього, ми завжди реагуємо на прохання військових Зе Се У, бо ми розуміємо, наскільки важко їм на передовій, та вони потребують нашої допомоги. Ми і надалі будемо допомагати нашим військовим в будь-яких питаннях, бо розуміємо, що ціль у нас одна – це наша перемога.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.